Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я ваш вчитель фізичної культури. Ми продовжуємо тему гімнастики, і сьогодні ми зробимо з вами в основній частині уроку вправи для м'язів нашої спини, для того, щоб ви себе добре почували, тому що на дистанційній формі навчання важко постійно сидіти, не рухатись. І ми сьогодні над цим з вами попрацюємо. Ще ми поговоримо про цікаві факти в гімнастиці. Я сьогодні буду використовувати гімнастичний мат для роботи на підлозі разом з вами. Ви можете використати який завгодно килимок, чи ковдрочку, чи, можливо, у вас є спортивний карематик, для того, щоб вам було зручно виконувати вправу. По техніці безпеки вправи на ліжку вони заборонені. Перше, тому що ми можемо впасти і себе травмувати. Друге, що ліжко нам дає зайву динаміку, яка нам зайво допомагає, і воно нам не йде на користь. Тому вправи на ліжку, будь ласка, не виконуйте. Нам сьогодні для уроку знадобиться спортивна форма. В спортивній формі вам займатися зручно і так правильно. Друге, нам знадобиться простір. Давайте перевіримо, що нічого нам не заважає, прокрутимо руками. Якщо ви нічого не збиваєте, супер! Цього місця нам достатньо. І давайте перевіримо квадратик для нашої роботи. Крок вправо, вихідне положення, крок вліво, вихідне, крок вперед, ну і крок назад, друзі. Супер! Місце ми з вами перевірили, зараз ми з вами почнемо працювати. Але ще, якщо ви п'єте воду під час своїх тренувань, супер, ви поповнюєте свій водний запас, тому приготуйте водичку, щоб зайвий раз за нею не бігати. Ми з вами почнемо урок з розминки. Руки на поясі, ноги на ширині плечей, виконуємо колові оберти головою вправо. 1, 2, 3, 4, ліво. 1, не поспішай. 2, 3, стій. Повертаємось вправо, вперед, ліво, вперед. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, стій. Нахиляємо голову вправо, вперед, ліво, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Гарно розім'яли нашу шию. Тепер виконуємо колові оберти прямими руками вперед. 1, 2, 3, 4, назад. 5, 6, 7, 8, вперед. 1, 2, 3, 4, назад. 5, 6, 7, стій. Опустили руки донизу і по черзі піднімаємо його. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оплеск, оплеск. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Супер. Тепер руки в сторони і виконуємо колові оберти всередину. Бачиш, я наче малюю два великих кола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Опустили руки, щоб розслабити свої плечі. І тепер будемо розминати наш зап'ясток. Беремо в руки в умовний замок і виконуємо колові оберти замком вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Розкрили замок, закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Супер. Ми розім'яли верхню частину тулубу. Давайте зараз попрацюємо над самим тулубом. Виконуємо нахили вперед, назад, право, ліво. Ваше вихідне положення: ноги на ширині плечі, руки на поясі. При виконанні вправи намагайтеся коліна не згинати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, стій. Колові оберти тулубом. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, стій. Стрибком виконуємо широку стійку. Нахиляємося до правої ноги, вперед до лівої, вихідне положення, руки на поясі. Знову ж повторюсь, при виконанні вправи коліна намагайтеся не згинати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Стій. Супер. Дивись, ми вже знаходимося в широкій стійці. Давай просто розвернемося в одну з сторін. І це вже у нас виходить випад. Руки на коліна, два пружних сидіти. 1, 2 і стрибком змінили ногу. 3, 4. Стрибок. 1, 2, стрибок. 3, стій. Супер! Пропоную вам зробити разом зі мною 10 присідань, для того, щоб напружити м'язи наших ніг і розігріти коліна. Ноги на ширині плечей, спину тримаємо рівно, п'ятки від підлоги при виконанні вправи не відриваємо. Сідаємо вниз. 1 і встаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній раз 10. Давай пострибаємо. Ноги наврізно разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Ідемо на місці, тягнемось догори вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, донизу видих. І ще один раз вдих, вниз, видих. Зараз у вас буде хвилинка для того, щоб відпочити. А я вам розкажу декілька цікавих фактів про гімнастику. Легендарна спортсменка в світі гімнастики, її звати Ольга Корбут. На її честь назвали вправу сальто Корбут. Але цікавий факт в тому, що ця вправа настільки нереально складна і травмонебезпечна, що Міжнародна федерація гімнастики її заборонила. Тобто саме сальто воно існує, але застосовувати його заборонено із-за того, що ти можеш нереально складно себе травмувати. Окей. Ольга Корбут видумала щось нереальне, що дало їй перемогу на світових змаганнях. На Олімпійських іграх в 1896 році гімнастика була відразу представлена, але вона була в загальній дисципліні. Що це означає? В гімнастику входила така вправа, як лазання по канату, штовхання ядра, стрибки з шестом. Ми чуємо відразу штовхання і стрибки – це на сьогоднішній день легка атлетика, а колись це входило взагалі в гімнастику. Нагадаю, що стародавні греки вважали, що гімнастика повноцінно фізично розвиває людину. І логічно, що П'єр де Кубертен, коли відроджував Олімпійські ігри, взяв велику частину з Греції, там де проводились стародавні Олімпійські ігри. Ну що, друзі, давайте візьмемо килимок для нашої роботи. Я беру гімнастичний мат і дивись, яку ми зараз зробимо з тобою вправу. Лягаємо на килимок животом, випрямляємо ручки, і зараз ми з вами будемо виконувати вправу човник, коли ми піднімаємо руки і ноги вгору, символізуючи човник і опускаючи вниз. Вгорі потрібно затримувати себе на одну секунду. Я як роблю? Я коли піднімаюся вгору, я кажу одну цифру. Поки я її кажу, це по суті секунда. Намагаюся не поспішати. Нам необхідно зробити 10 підйомів. Ще раз повторюю, ноги і руки намагаємось не згинати, піднімаємо себе вгору і опускаємо. Вгорі затримуємось на одну секунду. Зараз зробимо з вами 10 підйомів. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Відпочиваємо 30 секунд. Засікаю. І дивись, поки ми відпочиваємо, трохи розслабимо спину. Ставимо руки в упор і випрямляємо їх. Тим самим ми зараз трошки розтягнемо м'язи нашої спини. Тримаємо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І потрошку себе відпускаємо. Дивлюсь, вже майже 30 секунд. Зараз з вами знову виконуємо ту саму вправу, підйоми тулубу в положення лежачи на животі, імпровізовану вправу човника. Дивись, вправо вперед, руки вперед, ноги теж випрямили і 10 підйомів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Встаємо. Зараз трошки відпочинемо і зробимо потім другу фізичну вправу для м'язів нашої спини. Поки ви відпочиваєте, я вам розкажу цікавий факт. В 1904 році на Монреальській олімпіаді Джордж Ейсер мав протез ноги. У нього не було ноги, був дерев'яний протез, і це йому не завадило перемогти і здобути 6 нагород. Це 3 золоті, 2 срібні і 1 бронзову медаль. Це я до чого кажу? Перше, це цікавий факт, а друге, все можливо. Головне ваше бажання. Ну що, друзі, дивлюсь на годинник, ми вже 40 секунд з вами відпочиваємо, цього достатньо. Якщо ви не встигаєте відновитися, тобто у вас збите дихання, ви втомилися, поставте відео на паузу, трошки більше відпочиньте і потім продовжуйте разом зі мною. Дивись, тримаємо опор лежачи на животі, і тепер я піднімаю праву руку і ліву ногу. Тобто права рука і ліва нога в мене працює, і інша частина тіла ні. Ногу я намагаюся в коліні не згинати, тоді ви будете задіювати більше м'язових груп спини. Працюємо. 1, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І працюємо лівою рукою і правою ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Відпочиваємо 30 секунд, і ми зараз з вами продовжимо. 30 секунд. Ми зараз піднімемось для того, щоб наші м'язи розслабились, і зробимо заключну вправу на м'язи нашої спини. Потім трошки розтягнемось, і це буде вже нашим підсумком уроку. Дивлюсь на годинник, 20 секунд вже пройшло, якраз 10 секунд для підготовки, і можемо виконувати вправу. Прийняв вихідне положення. Нагадую, ми зараз працюємо лівою рукою і правою ногою. Да, лівою рукою і правою ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І міняємо. Тепер у мене права рука і ліва нога. Один. Ногу в коліні намагайтесь не згинати. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Прибираємо наше робоче місце. Я приберу свій гімнастичний лад. Ну що, друзі, зараз ми трошки розтягнемо м'язи нашої спини і зараз гарно попрацювали. Одну руку на поясі, іншу руку вгору, і ми нахиляємось, наче хочемо дати 5 в сторону, де у тебе рука на поясі. І не відпускаємо. Ви маєте відчути натягнення в м'язах спини. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тепер в іншу сторону. Ту саму вправу, не поспішай, спокійно переводимо себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Руки вгору вдих, потягнулися, вниз видих. Руки вгору вдих, відновили дихання, вниз видих. Руки вгору вдих, вниз видих. Зараз ми з вами ще одну вправу зробимо на гнучки, щоб розслабити нашу спину, і підведемо підсумки сьогоднішнього уроку.
Дивись, ноги ставимо широко, ширше плечей. І ми зараз будемо нахилятися донизу. Якщо ти вже торкаєшся підлоги, ось у мене не виходить, а в тебе, я впевнений, вийде. Спробуй торкатися руками вже за п'ятками. Тобто тягнутися туди глибше, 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 щоб опуститися нижче. Як пружинка, ми зараз з тобою попрацюємо 10 секунд. Готові? Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трошки відпочинемо і зараз повторюємо ту саму вправу. Готові? Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Ми молодці. Ми сьогодні поговорили про гімнастику. Ми сьогодні зробили повноцінну розминку і вправи для м'язів нашої спини. І в заключній частині ми з вами трошки розтягнулися, щоб розслабити наші м'язи. Я дякую вам за те, що працюєте зі мною на уроці, за вашу увагу. Бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей. Бувайте!